Цей бургер виглядає апетитно. А що у вас? Що? У мене ціла гора бургерів. Тут точно штук 10, не менше. Ненсі, це не галюцинація. Ні, ні, ні. Ще раз ні, це все справжнє. Мені дістали 100 бургерів. Отак, я сама щаслива на світі. А ну-ка геть. Першою буде Мейбл. Ну, добре, це я з задоволенням. Я так сильно зголодніла. Відкусю шматочок. Неймовірно смачно. Хочу ще і ще. Це було чудово. Отак. От, дідько, все закінчилось. Кенні, тепер твоя черга. Так. Ну і що, бургер, ти готовий бути з'їденим? Давай но тебе підготуємо. Так, ось така купа мені більше до душі. Хочу відкусити одразу 10 бургерів. Кенні так апетитно їсть. Так, це неймовірно смачно. Ого, у мене вуса з кетчупу, як у справжнього італійця. Кенні, ти такий смішний. Тобі навіть личать вуса. Ох, дякую, я навіть наївся. Жуємо, жуємо, жуємо. Все, я впорався. Ненсі, тепер ти. Ура! Я так довго на це чекала. Бургери і справді нереально смачні. Отак. Яка ж я щаслива, що їх дісталось так багато. Ого, ось цей звірячий апетит. Ненсі, з тобою все гаразд? Ага, зі мною все просто чудово. Ням-ням-ням-ням-ням. О, ні. Ніколи не думала, що я це скажу, але я втомилась їсти бургери. 10 яєць? Фу, яка гидота. Ненавиджу сирі яйця. А чому у мене порожньо на столі? Чесно кажучи, мене це трохи лякає. Ненсі, навіть у тебе є яйце. Так, у мене лише одне, але я цьому не радію. Кенні, а чому у тебе нічого нема? Ха-ха-ха, мені просто дуже пощастило. Починай, Ненсі. Ох, як же його з'їсти? Добре, для початку позбудемось шкаралупи. Готово. А тепер мені доведеться це випити. Іу, яка гидота! Друзі, ще б трохи і мене б знудило. Мейбл, тепер ти. Так, давай, Мейбл. Що ж мені робити з цими яйцями? О, ідея. Зараз я зроблю справжній яєчний коктейль. Упевнена, це буде смачніше, чим просто так випити 10 сирих яєць.
Розбиваємо всі яйця в блендер, а потім заливаємо побільше молока. Ну і нарешті засипаємо гарненьку порцію несквіка. Залишилось все як слід перемішати. Ух ти! Пахне приємно. Переливаємо в келих і вставляємо трубочку. Чудово! Залишилось лише спробувати. Як же смачно! Отак, ідея була геніальною. Я все. А у мене нічого немає. Кенні, тобі варто озирнутись назад. Що? Цілий басейн з сирими яйцями? Ні-ні-ні. Дівчата, будь ласка. Як багато слизьких яєць! Я весь в них. Який же він кумедний. У мене таке маленьке морозиво, але така величезна ложка. Навіщо? А у мене середнє морозиво. Виглядає смачно і розмір мене влаштовує. Оцінимо на смак. Отак, це дуже смачно. Ого! Я повірити не можу своєму щастю. Ніколи б не подумала, що в житті може так пощастити. Але ложка замала. Припиніть сміятись з моєї порції. Не терпиться спробувати. О, так, як же це смачно. Як вже все? Ну от. Друзі, продовжуйте. Іди но сюди, смачна ложечка морозива. Отак, це просто неймовірно. Знаєте, ложка мені більше не потрібна. Я можу їсти і без неї. Отак, обожнюю морозиво. Смачнішого десерту просто не існує. Кенні, ти дуже кумедний. Ну що ж, а тепер я нарешті спробую свою величезну порцію. Друзі, ви мали рацію, це божественно. Хочу насолоджуватись кожною ложечкою. Здається, це надовго. Ненсі, раджу тобі поквапитись. Друзі вже не знають, чим себе зайняти. Та я намагаюсь. Ви думаєте, що це так легко з'їсти величезне відро морозива? Бррр, як холодно. Ого, Ненсі, ти заморозила своїх друзів. Що ти будеш робити? Зачекаю, поки розтануть.
Ого, у мене жуйка прикольна. Клас! Зачекайте, якщо в мене одна, то у мене цілих 10 упаковок. Вау, Мейбл, це потужно. Ага, сама в шоці. Нарешті везіння на моїй стороні. Кенні, приступай. Я? Гаразд, добре. Для початку витягну всю жуйку. Я хочу збудувати вежу. Дивіться, яка маленька та забавна вийшла. А тепер я її з'їм. А ви знаєте, як перевірити, хороша жуйка чи ні? Треба спробувати надути бульбашку. О, вийшло! Клас! Ненсі, тепер твоя черга. Клас! Я, мабуть, почну з однієї упаковки. Навіть цікаво, як вона впорається із 10 упаковками. Ей, Ненсі, не треба в нас кидати сміття. Перепрошую. І так, зараз я жую все, що в мене є. Як же смачно! Ого, яка класна бульбашка! От лише дарма я її луснула рукою. Це було дуже смішно. О, а тепер моя черга. Для початку, звичайно, позбудусь упаковки. А тепер треба швидше все з'їсти та надути бульбашку. Цікаво, якого розміру вона у мене вийде. Жуємо, жуємо, жуємо. А тепер надуваємо. Ого! Це було передбачено. Фу, гидота! Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!